Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Пане Олег, вітаю вас.
Доброго дня, привіт, слава Ісусу Христу.
Хочу щиро вам подякувати за те, що ви погодились зробити інтерв'ю, розповісти цікаві історії про спорт, життя, пласт.
Добре, дякую. Ой, дякую. То вже було тому пару років, це не було недавно, але все ж таки я маю дуже приємні спогади.
Так, і у нас є нагода чудова, тому що 50 років тому, в 1974 році, розпочалась унікальна така проект, ініціатива, як спортивно-виховний табір загону «Червона калина», так?
Так, так було. Я був на першому таборі при тім.
Ось, розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Дуже було цікаво, бо це був такий унікальний табір, бо це раніше ще ніхто таке не пробував. Загін «Червона Калина» в той перший почав таке все, вони зібрали свою комісію. Мій батько був очільником тої комісії в той час, Ігор Декайло. Перший комендант це був Лев Штинда. І було дуже приємно, там було досить багато учасників, це був мішаний, це були хлопці і дівчата від віку приблизно 12 до 17. І вони набрали були з Америки найкращих інструкторів, тренерів, коли могли знайти україномовно, але це не було, що вони мусили бути пластунами, а вони взагалі брали найкращих професіоналів. Такий професіонал, що грав футбол, нога був, багато таких було, що в спорті займалися і з різних пластових куреней, і поза пластом. І це був двотижневий табір, бо трохи треба похвалитися, на першому таборі тому було це багато років, 50 років і більше як 50 кіло тому я був першином на тім таборі. Так що було дуже приємно, гарно було. Мій тато очолював цей приготовчий комітет. І вони займалися різними спортами. Це було легко атлетика, різні біги, скоки в довжинь, висоту, кулею. Я знаю ті всі вислови по-англійськи, так що трошки можу загикуватися тут, але
Нічого, все добре.
нічого, але було гарно. І вони мали і волейбол. Дуже цікаво, що декотрі спорти українці взагалі на діаспорі старатися не вживати американські чи англійські вислови, так що вони їх перезвали були. В нас все був футбол, то ми, щоб не мішати з американським футболом, то вони це назвали не soccer, але вони назвали це копаний м'яч.
Так.
Хлопці йшли грати копаного, так що це було прийнято. Ми назвали це волейбол, ми це називали відбиванка. Не був баскетбол, але було кошиківка або кошівка. Так що і навіть і пінг-понг, ми то назвали було стук-пук. <laughs> Так що було дуже гарно. І Ну, взагалі, ті зв'язки, та дружність, так як і взагалі на всіх пластових таборах, коли люди сходилися і разом жили 2 тижні, то вже на ціле життя лишилися друзями. А ще таке приємно, як спорт, це були дуже-дуже приємні спогади. А після того це повторювалося щороку, там досить багато років це повторювалося. І вже я навіть і при тим вже був інструктором, тренером, і на одних таборах я вже і був і бунчужним. Так що тато все був до підготовчої комісії, організував це все, робив. І старший брат так само, а пізніше вже і молодший брат так само прив'язався до того.
Ось, я хотів якраз вас запитати, бо я коли писав статтю про спортивно-виховний табір, зустрів і вас, Олег Декайло, зустрів Ростислав Декайло, вашого тата Ігоря Декайло. То у вас сімейна традиція, так була?
Ну, там ми всі пластуни ще до того. Так, а молодший брат називався Орест. Хоч він не калиняк, але він все ж таки, ми його допустили, він так само брав активну участь у всіх багатьох таборів. Так що дуже приємно було, дуже гарно було.
А от скажіть, будь ласка, загін «Червона калина» – це напрям спортовий такий у них був, що вони саме такий спеціалізований табір, ідею таку запропонували? Чому не інший загін це організував, а саме «Червона калина»?
Не можу сказати, чому це, але ми знали, що таке є, потребували таке щось робити. Я знаю, що курінь чорноморці, вони роблять більше водні спорти і вони організують свої табори. Але все ж таки наші калиняки мали ніби прихильність до спорту, так що багато навіть тих атлетів дуже часто переходили до куреня чи до загону червоної калини. Але це не є виключно для спортсменів, але якось так сталося, що вони це зорганізували і тоді продовжували.
А скільки вам було років, коли ви вперше брали участь у таборі?
Мені, як це перший, здається, був в 74-му, то мені би було, я мав в той час ще 17 не мав скінчених, то 16 років.
І ви були учасником, так?
Так.
Так. Це у вас була булава управа, так, табору, і учасники були діти. Так?
Діти, так ми назвали, так. Булава була і були учасники, які тоді брали участь.
Розкажіть, будь ласка, про от спортивні, які змагання відбувались, в яких ви брали участь?
Ну, то це примусово, це треба у всіх брати участь. Бо вони всі вчили, щоб все ж таки, щоб пластуни були зовсім загартовані і розуміли, як грати. Не кожен буде там якась зірка в кожному спорті, але вони там і мали різні, і так само другі інструктажі. Але головний спорт це були волейбол, був футбол європейський. Вони так само мали такий field hockey, то є хокей, але грається на полі, не на леді. Багато було різної легкої атлетики. Але, знаєте, все ж таки, поза тим, вони і мали дуже цікавих інструктажів. Там доктор Гной був в тій правоточній комісії, то він все ж таки давав там на якісь теми медичні, і він приготовляв, як не щоб хтось не був поранений, і якби щось сталося, як тоді це все лічити так на швидку допомогу. А ми мали один мого батька тих другів, що він працював при державній міліції при наркотиках, як агент в FBI. То він приходив, він нам давав такі гутірки. Так що то було не виключно спорту, але все якось то зв'язане до молоді на такі цікаві теми. Легко атлетика було ріжної, а при кінці все було змагання. Ми все управа грала, ніби учасники грали проти виховників, то дуже цікаво є, а тоді часами, як вже були такі вихідні дні, що там родичі приїжджали, а тоді вони різні були змагання, батьки проти учасників, щоб все ж таки було всім цікаво і вибрали. Не навіть і дівчата команда грала проти хлопців, а часами дівчата команда були cheerleaders для хлопців, як вони грали. Так що це було таке дуже, дуже, дуже дружнє.
Пане Олег, я знайшов в архівах, що от на першому таборі в 1974 році ви посіли перше місце. Там обирали найкращих першунів.
Так.
От розкажіть про це детальніше.
Ну, то вони брали, були точкування на кожному спорті, і тоді при кінці вони це все докупи збирали, і тоді об'єктивно, щоб було якесь там першинство, то мені вдалося було в той час. Я ще тоді займався ще в американській школі, я був спортом, бо я сам грав і футбол, і на реслінг я дуження. То я тим брав активну участь, а після того я був інструктором, бо я виграв першинство, був в Нью-Йорку, золоту медаль на дуження в своїй категорії, в свій клас.
Дуже дякую.
Так що після того я щось там, може, 3 роки підряд я був тренером і інструктором і реслінг, і футболу. А там кошиківка дуже було цікаво, хлопці любили грати, і дівчата теж. І ну, то футбол. Американський, ми навіть один рік і грали регбі. Ми попробували це, але змагання, це не був ніби спорт, який табір мав інструктажі, але хлопці хотіли попробувати. І пам'ятаю, що вибрали день, коли і дощ ляв, і болото було, і так що ми були такі всі захляпані, і така була радість, повні штани.
А який вам найбільше, от вам більше, найбільше подобається спорт?
Мені особисто грати, ну то я все ж таки ціле життя грав футбол, волейбол. Мій син тепер так само є ас в своїй команді, 17 років грає в волейбол, тепер поступає на університет. На спорт ще на реслінг, бо я це так само довгі роки робив. Ну і так само такий рід карате я робив в той час. Мені вже 67 років, так що мені вже це все трошки перейшло. Але в свій час я це дуже любив, бо дуже фізично активний і загартований. Мені було це взагалі все дуже цікаво, всі спорти грати.
А от чому ви звернули увагу от на дужання, на боротьбу? Чим вас зацікавив цей вид спорту?
Знаєте що, я був малим ростом. І все малим ростом, то старші знущалися, там, я хотів то все побороти. І мав вдалу таку природний талант до того. Так що мене взяли, я мав дуже добрий тренер. Цей тренер в high school, в середній школі нашій, то він був бувший олімпійський тренером. Так що завдяки йому він дуже був вміло і він вмів як передати свої таланти своїм дітям. Так що ніколи не забуду ці роки, так само, коли в high school я це робив. Але тоді після того вже став старшим, вже більше було відвагу. Але сказати просто причини, тому що я хотів себе загартувати щодо цього.
Пане Олег, от я ще знайшов цікавинку такі і світлини, фото, де підписано «Провід табору в Алібабах». Що це таке назва? Це були такі сорочки, так, да, одягнуті?
Алі-баби, це так був прийнято вислів, це є просто такий sweatsuit, але такий, що є дуже loose, дуже такий
Ага. Великий?
та більший розмір, і він так все звисав, і так само ми мали такі штани. І так, що щорано на руханку ми вбирали ці алібаби, і так вони називали. Так було прийнято назву.
Я знайшов таке кумедно, думаю, запитаю вас, що це за такий секрет такий. І я бачив, що, напевно, там був логотип табору, да, на них був зображений, чи ні?
Що було, прошу?
Логотип табору, ні?
Так, так.
Так?
Та я не маю при собі тепер, але ми мали таке, що ми на все вживали і такі відзначки і на сорочки, на наші алібаби, і на штани, і то все, ми як рекламу робили на таборі, то все вживали той значок. І тоді навіть щодо пласту, до однострою, то вони мали таку значку, що було того так само на СВТ.
А скажіть, будь ласка, ви згадали про Михайло Ногу, відомий футболіст, копаний м'яч в США, так? А можете згадати, от, які він цікаві він там проводив тренування, щось, можливо, секрети футболу розповідав вам?
Так. Та він був дуже цікавий тип, бо він не був дуже, як то сказати, дисциплінований, він був трошки вже старший. Він грав тут напівпрофесійно, я би сказав, професійно тут грав. І від нього було дуже цікаво, бо він так і вчив, і показував, але то, що другі інструктори не будуть, він як буде остра гра, то він нас вчив, як грати остро. Як будуть по коліно копати, то він тоді як себе зберігати, і щоб себе не пошкодити, а щоб там другі так само почули трошки болю. Так що він був такий трошки інакший тип інструктора, але з ним було все дуже цікаво і дуже весело.
А ви згадали про пана Лева Штинта. Це також разом з вашим татом вони ініціатори цього табору, започаткування.
А їх там, та, не було двох тих головних. Там ще були такі, що постійно щороку приїжджали і допомагали, і були в тій підготовчій комісії. Був покійний пан Богдан Михайлів, доктор Юлько Гной, Юрко Струтинський, Лев, ой, о, не пам'ятаю, але це був такий один Лев, то він так само робив все інвентар, він за це все відповідав. Так що їх буде дуже було такий склад, така команда, що вони знали, що це була їхня відповідальність, вони сходили, вони підшукали інструкторів щороку, декотрі мінялися, і вони все ж таки, щоб було дітям цікаво, навіть якщо це буде другий, третій чи четвертий рік, щоб все ж таки діти бачили щось нового. Як я кажу, діти, ну та наші юніата, юнаки.
А я, а, так. А яка підтримка була, наприклад, від Пласту чи від інших, від українців була підтримка вашому табору?
Ну так, бо це все ж таки це був пластовий табір, це є на пластовій оселі. Є найбільше тут в Америці, в Штатах, це є в Іст Четгемі, це є в Нью-Йорку в горах. Це є від міста Нью-Йорку, скажімо, 150-140 миль. Так, по-вашому, не знаю, як там сказати, але то є в горах, і це є оселя називається Вовча тропа. І це є найбільша на територію, найбільш розвинута. Так що ми там мали. Так що все було, так, таборова комісія, вони нам підтримали, оселя взагалі. Там священників, ми з ними разом працювали. Ті, що тоді були молоді люди, хлопці, нині вже є відомими священниками. Наш митрополитен тут з Нью-Йорку, з Філадельфії, властиво, цей, що розпочав був Український католицький університет у Львові, Борис Гудзяк, це він був учасником на нашому таборі.
Мгм. Супер.
Так що його тепер бачите, я ще пам'ятаю, коли ми разом брали участь в спортивних змаганнях, то все, а то вже нині вже є митрополитом.
Так. Пане Олег, а от скажіть, будь ласка, ще, ви були з самого початку учасником, але потім, ви сказали, були бунчужним, так?
Я, так, бо то я старшим ставав, вже трохи досвіду мав, так що я був інструктором пару років там, скільки точно не скажу, був бунчужним табору, так.
А які функції бунчужного? Розкажіть, будь ласка.
Він провадить денний порядок, всі збірки, щоб всі були розпоряджені, йшли там, де мають бути.
Мгм.
Взагалі, комендант – це є очільник і все організує, під ним є різні ті заступники, буде там таборовий писар, буде там бунчужний, там будуть такі різні мають свій таборовий лікар, так що кожен має свою функцію, і тоді є розподіл над хлопцями, над дівчатами і інструктори.
А в 1976 році в Монреалі проходили Олімпійські ігри. І в цьому ж році відбувся табір черговий. Я знайшов інформацію, що звертались до Осипа Зінкевича, щоб він прочитав лекцію про Олімпійські ігри. Чи відбулася ця лекція тоді на таборі?
Я не скажу, я не буду казати, не пам'ятаю. <laughs> Це вже стільки років, не можу сказати, чи було, чи не було, але не хочу збрехати, бо я просто не пам'ятаю.
Окей. А можете детальніше розповісти про от порядок дня? Ранком вставали у 5, у 6 ранку. Як був такий, складався день учасника табору?
Та не дуже та рано, приблизно раненько, я би сказав, десь так біля 7-ї чи так, то був табір. Всі виходили на якусь руханку, і то організувалося руханку, чи саме легкий біг, то все. А тоді після руханки вже кожен мусив прибрати свої ліжка, це все. Всі тоді йшли разом зорганізовано до кухні, до їдальні на снідання. Після снідання тоді кожен вже мав на цілий день, перед тим ще було, після снідання була тоді головна збірка. І тоді було прочитано якісь там оголошення, як треба буде, який буде порядок дня, хто буде чим займатися, старші хлопці, молодші хлопці, старші дівчата, молодші дівчата, так що кожен знав, що сподіватися. Все треба було брати під увагу і погоду, бо як є дощ, то треба чимось інакшим займатися. І так, що ми вже знали приблизно, що буде, який порядок, що за чим. І так воно після снідання і провадилося, і то мінялося, то не лише цілий день один спорт. За один день можемо рано робити одно, а полудень робити що друге. І мінялося від дня на дня. Як було якісь змагання, на змагання приготовлялися, команди вибиралися.
Від погоди так само було, якщо було якісь дощі чи вітри, чи надзвичайно було холодно, тоді ми робили щось внутрішньо. Таке як пінг-понг ми вправляли тоді, викладали, брали тих найкращих інструкторів, що вміли, бо там не було ні таких спеціалістів. Але навіть і таке щось просто, як робити масаж для спорту. І це викладали. Так що дітям було все щось цікаво. Або тоді давали якісь там гутірки, якісь там взагалі там приготовляли якусь програму про щось вчити, коли на дворі не могли сидіти або брати участь на дворі спортом.
Пане Олег, крім спортової програми, були, ви сказали, гутірки і культурні різні мистецькі також програми, конкурси, так? Якщо не помиляюсь, теж знаходив цю інформацію. От розкажіть щось такі цікавинки, які, ну, от у вас запам'яталися аж понині. Щось цікаве, що відбувалося.
Знаєте, ми були одні з перших, що вже почали записувати на відео, то, що було не чуло. А там один інструктор приїхав з Нью-Йорку, і він мав ту цілу машинерію, так, щоб записувати, як хтось біжить, грає. То вже тепер наша молодь це не розуміє, що все тих айфонів все не було. А в той час навіть і відеокамери не було, так що і ми могли записувати перший раз, коли ми вже дивилися, як і ми граємо, і як ми, чи добре, чи зле, чи краще, чи гірше, то було дуже цікаво. І то мало таке велике враження. Найкраще, ви знаєте, пам'ятайте, що то є все діти від там 12-13 років до 17. Так що та ціла дружність, і воно при спорті було надзвичайно приємне, таке миле, що хлопці часами у спорті, хлопці допомагали дівчатам, дівчата допомагали хлопцям. Це товариство донині лишається між нами. Декотрі стали адвокатами, декотрі лікарами, різні мають свої професії. А де ми не зійдемося, чи там на якійсь українській оселі, чи при професії, ми то все себе запізнали, і на стільки років то вже та дружність лишається. Так що дуже приємні спогади, а ці товариські відносини, це надзвичайно мило.
Тобто спорт об'єднав українців, так, пластунів.
Дуже своє зробив, так, дуже багато поміг.
І ще це запитаю, дружина учасників і дружина булави управи табору. Це були змагання по-справжньому чи хтось комусь піддавався?
Ні, це ніби, як це сказати, учасники старалися, наскільки могли.
Так.
А ніби ці інструктори, то вони так грали, але вони фізично грали, навіть саме тіло багато більше інструкторів, ніж тих дітей. Так що це було і тренування, і змагання в той самий час.
<laughs> Так.
Так що було все цікаво. Але ми старалися, я знаю, в тих пізніших роках, що саме другі табори приїжджали до нас, чи в той сам час, якщо був звичайний юнацький табір, або там якісь сумівські табори, то вони приїжджали до нас, або ми до них, і ми змагалися. Тоді вже хлопці дуже серйозно ставилися, наші учасники. Але що це не було, це було просто така дружність. Ми йдемо грати так, як в спорті ми мало бути.
А як зараз спорт у пласті, скажіть, будь ласка, розвивається сильно, потужно?
Ні, на жаль, в Америці і при таборах є спорт, але спортового табору нема.
Мгм. Немає, так.
Я знаю, що Червона Калина робила, і на який час вже перестала робити, але з різних причин, і ми то все дуже добре розуміємо. Але підтримка буде, як ми хотіли тепер, бо наші вже старші, так як мої батьки вже старші. Мій тато один з останніх Америки, а тато тепер закінчив 95 років.
Мгм.
Так що тато, а мамі 92. Але вже його всі ті друзі, ті всі, що провадили, так по одному, то вже все розпалося, розсипалося.
Але пам'ять залишається.
Так що тато сам тепер лишився з тої старої. Певно, так.
Так.
Так, вони за собою дуже, вони велику роботу зробили. І їм було багато тяжче, бо вони прийшли, тут не було на готового. Вони це все мусили організувати, і будувати, і купувати.
Мгм.
А вже наша молодь вже має все готове оселю чи розбудовувати. Це все було, <coughs> вибачте, багато тяжче для моїх батьків, ніж нашим дітям тепер. Але мій син активний в пласті, і так само він бере активну участь в українських танцях, бо тут є і такі табори теж.
Мгм.
Є друга українська організація, називається Чорноморська Січ, що вони є з Нью-Джерсі, але вони проводять спортові табори, вони все провадили.
Так. Так.
І трошки інакше, бо це не є Plast, це вони не мають свої звичайні звичаї, так як Plast мав, але все ж таки вони мають спортові свої табори, і вони тепер будуть це робити. Перший рік я чув, що вони або робили, або будуть робити на Вовчій тропі, на пластовій оселі.
Мгм.
Але це не буде виключно для пластунів, це буде загальний такий спортовий табір.
Для всіх.
Так.
Добре, пане Олег, хочу подякувати вам за цікаві спортові історії, про Пласт дуже цікаво, про табір, якому вже 50 років ми сьогодні згадуємо. І це величезна робота і вами, і вашим татом, і всіми однодумцями зроблена. Я дякую вам.
Дякую. Слухайте, надіємося, що війна скоро скінчиться. Ми молимося, ми допомагаємо наскільки можемо. Тут є різні організації патріотичні, що дуже вони стараються, але це не наша кров, що лиється. Так що ми надіємося і молимося, щоб то скоро закінчилося.
Так.
Дякую вам, що ви то все провадите, що ви то тягнете, і не будьмо.
Так, пане Олег, дякую вам також за допомогу.
Цей кардинал Гузар, це був Калиняк, між іншим.
Так.
Так.
Так, і ми маємо так само є такий один досить відомий священник Чаровський, то є з нашого куреня теж. А він десь є тепер в Аризоні чи в Колорадо туди. А він брав активну, дуже велику активну участь в тих спортових таборах. Як вже був висвящений священик, він приходив і дав такі цікаві релігійні, теологічні гуртірки, що всі слухали, бо він сам був комік і міг то все розповісти не так. Він один раз при обіді вчив всіх дітей, як правильно хреститися. Бо то все таке махало руками. І він так дав, і так на 15 хвилин, щоб люди зрозуміли, що то все значить. І це було одна з тих гутірок при обіді.
<laughs>
Супер.
Так.
Пане Олег, дякуємо вам за такі цікаві історії.
Такі чудові.
Дякуємо, що підтримуєте Україну.